Чим більше людина говорить, що мене ніхто не розуміє і не може зрозуміти, насправді вона сама себе не розуміє. Вона просто не знає, чого вона хоче в житті. Вона не визначилася зі своєю ціллю, вона не визначилася зі своїм місцем під сонцем. Вона просто заблукала. Таких людей, на жаль, дуже багато, які тільки нарікають, що ти мене не розумієш, весь світ мене не розуміє, той мене не розуміє, а ти так не жила, а ти так не жив, а ти того не бачив, а ти попробуй так, як я. Але в кожної людини є своя правда. Кожна людина, вона проживає своє життя. І не можна сказати, просто дивлячись на людину, чи вона щось переживала в своєму житті, чи ні. Будьте трохи добрішими і ніколи не говоріть, що хтось гірше вас. Ви ніколи не знаєте, що криється за фізичним тілом людини. Якщо хочете щось дізнатися про людину, просто спитайте в неї в обличчя. Вона вам все розкаже, якщо сама захоче. Якщо не захоче, то ви її не змусите. Всім добра і миру. Люблю вас, обіймаю.